Працював на цьому об'єкті декілька разів. Вот. Убіждав клієнта подивитися відеообстеження, бо там є просадка. Ну, якби ти справився, пробив і все нормально. Але в даному случаї фреза не проходить, рішив зробити відеообстеження. До вашої уваги. Там до нульової відстані. Це наша точка, точка G. <laughs> Ось такий смайлик перед нами. Ось так він виглядає. Дивіться, наскільки сплющена труба. Наскільки сплющена труба. Просто критично сплющена. І моя задача зараз ще устранити, щоб вода зійшла. От нульова відстань. Раз. Ноль. Коротше, 3,5 метра з ями. З ями. І уявляєте, я з цією проблемою багато років справлявся. Тобто пробивав попід ту сплющеність, чистив каналізацію, і вона функціонувала. От я завжди казав, що там є якась проблема, ще й серйозна. Кажу, треба робити відеообстеження. Та ні, зроби так, щоб вода стікала, все було класно, не треба нам відео. Сьогодні, як ви чуєте, шумів багато, тут реконструкція повніша йде. Я якби убідив зробити відеообстеження і знайшли таку серйознішу проблему. Я вважаю, що це серйозна проблема для великого такого об'єкта. Будемо справлятися, будемо устраняти.